Розпалю вогонь з одного сірника. Але для того, щоб ваш вогонь розгорівся, вам потрібно підготуватися. У відео зроблю акцент саме на помилці, яку роблять багато людей і у них не розпалюється вогонь. Це велика помилка, яку багато хто робить, я бачив, але ви вже не будете її робити, бо ви будете знати, що треба зробити, щоб вогонь розгорівся. І горів, ось бачите, як у мене. Основний секрет в тому, як покласти гілки. Вони повинні певним чином стояти, і як це зробити, я вам розкажу в цьому відео. Так що додивіться його до кінця, і ви будете знати цей секрет і розпалюєте будь-яке вогнище. Починати підготовку для розпалення вогню треба з правильної нарізки щепи. Щоб легко різати, треба правильно нагострити ножа. Як гострити ножі, я вже показував в попередньому відео, тому переходьте, дивіться, як гострити ножа для різних задач. Ще треба розуміти саму суть вогню, що це таке, чому горить дерево, чому інше щось там, типу метал не горить. Так от, горять гази, які виходять з дерева. І якщо ви берете, наприклад, вологе дерево, то виходить який газ? Виходить пара водяна, і вона гасить. А з сухого дерева виходить вуглець. Важливою умовою горіння повинна бути висока температура плюс кисень. І ось такі тоненькі палички, вони отримують кисень з усіх боків. Тому спочатку викладаємо тоненькі-тоненькі палички. До них потім додаємо більш товсті. І що відбувається? Тонкі палички отримують кисень, вони починають займатися, вогонь починає горіти, виходить з паличок цих вуглець, і температура передається вже на більш товсті палки. Вони, в свою чергу, нагріваються, знову виходить вуглець, знову він піднімається вгору, нагріває вище, вище. Тобто ідея, як ви зрозуміли, щоб знизу лежали тонкі палки, які дуже легко розпалюються, ну такі тонкі щепи, а зверху ви от викладаєте все товще і товще, і на кінець, самий верх, можете складати вже такі більш товсті палки. Тоді у вас вогонь розгориться сто відсотків. В каміні відкриваю піддувало, щоб кисень йшов знизу, розпалюю сірник і підношу до тонких, дивіться, щеп. І ось що відбувається. Вони загораються. І тут дивіться уважно. Я спеціально так зробив. Зараз ви побачите, що відбувається з ними. Вони нібито горять, але насправді, давайте ближче подивимось, куди спрямований вогонь. Він спрямований вгору, над ним нема гілок, звісно, він згасає. І ви бачите результат. Все згасло. Тому, щоб такого не було, у вас гілки повинні лежати під кутом, щоб вогонь по них ніби піднімався і потім цю температуру передавав на більш товсті гілки. Дивіться, як це правильно робити. Я підпалюю І вогонь, він ніби вгору йде, але ж у нього є паливо, яке він з'їдає, умовно кажучи. І ось він піднімається по цих маленьких щепах все ближче, ближче до товстих паличок. І таким чином розпалюється вогонь. Зараз от подивіться декілька секунд, і ви побачите, що вогонь вже перейшов від тонких щеп до більш товстих і вже перейшов на більш товсті гілки. Тепер, коли ви знаєте основний секрет розпалювання вогню, можете ним поділитися з іншими або продемонструвати.
Вогонь горить, не згасає. Ви підписуйтесь на канал, задавайте свої питання, пишіть коментарі, як у вас, чи виходить у вас вогонь розпалювати так. На цьому все. Пока-пока.